Стоя біля цього меморіального комплексу «Чорний тюльпан» воїнам-афганцям, які загинули ще при Радянському Союзі, ми хочемо зазначити, що цей чорний тюльпан є символічним і для воїнів 95-ї бригади, які є житомирянами, нашими земляками. Цей тюльпан символізує для нас всіх загиблих воїнів під час антитерористичної операції, яка не є такою, це війна України з Росією. І я би дуже вдячний вам всім, усій цій молоді Житомира. Це цвіт нашої нації, цвіт нашого майбутнього міста. Я дуже вдячний, що ви прийшли сюди і разом з нами 14 жовтня святковим маршем УПА вшанували всіх борців за волю та соборність нашої великої держави. Сьогодні це свято нам не забороняє ніхто святкувати та вшановувати героїв. Але ще рік тому, ще 2 роки тому нас саджали в тюрми, нас переслідували, нас просто били на вулиці тільки за те, що ми піднімали червоно-чорний прапор боротьби. Прапор боротьби за нашу єдину і велику державу. І коли я бачу оці молоді очі перед собою, мені не соромно, що я колись з нашими побратимами, з Нікітою, з нашими іншими хлопцями боролися за те, щоб ми могли вільно висловлюватися в своєму рідному місті, щоб ми могли вільно сказати: я пишаюсь тим, що я українець. Я вдячний всім воїнам, які зараз воюють на сході України. Я вдячний всім тим людям, які допомагають їм. І ми всі з вами, ми горді за те, що ми українці. Гордість то є наша зброя. І нікому нічого ніколи не зламати оту саме нашу головну ознаку, що українська нація незламна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!